Я обрав оцю коробочку, мені вона дуже подобається і за розміром, і за формою. Зробив сюди такі перегородочки, розподілити на 4 частини. І, я думаю, десь грамів 150 сюди у кожну піде.
Ярослав та Світлана Семенці обговорюють дизайн пакування власної сувенірної продукції. Кілька років тому столичні підприємці заснували крафтовий бізнес та відродили легендарний київський смаколик XVIII століття. В ті часи на Подолі його готувала родина кондитерів Балабухів. Сухе варення не привіз, значить, в Києві не був, писали історики про ласощі, які стали візиткою міста.
Мы вернули городу его исторический сувенир после долгого-долгого периода его отсутствия.
Ми повернули місту його історичний сувенір після довгого періоду його відсутності.
Но на самом деле киевское сухое варенье же придумали не мы.
Але насправді київське сухе варення вигадали ж не ми.
Это историческая гастрофишка города, которая была, к сожалению, почти забыта.
Це історична гастрофішка міста, яка була, на жаль, майже забута.
Ідея виготовляти легендарний делікатес виникла у подружжя в 2015 році, коли через валютні коливання закрився родинний бізнес, і вони розмірковували над тим, що робити далі. На думку спало давно забути київське сухе варення, оповите легендами і таємницями. Та знайти рецепт знаменитих солодощів виявилося непростою справою. Аж раптом Світлана згадала про книгу прабабусі всіх нинішніх гастроблогерів Олени Молоховець, яку придбала колись в букіністичному магазині. Це було видання 1912 року.
Но представьте наше изумление, когда мы приезжаем домой после бесплодных поисков в музеях, достаем книгу Елены Молоховец, открываю страницу и вижу рецепт киевского сухого варенья.
Але уявіть собі наше здивування, коли ми приїжджаємо додому після безплідних пошуків у музеях, дістаємо книгу Олени Молоховець, відкриваю сторінку і бачу рецепт київського сухого варення. Він просто чекав на нас на полиці 8 років.
Он просто ждал нас на полке 8 лет.
Ласощі вийшли не одразу такими, як хотілося, зізнається Ярослав. Довелося радитися з фахівцями та експериментувати. Але результатом задоволені. Відтепер київське сухе варення має неповторний смак і може навіть замінити цукерки. Готують смаколики з українських суперфудів – моркви, буряка, гарбуза, ревеню, сливи, вишні, яблука та абрикоса, а також з цитрусових – грейпфрута і апельсина. Цукати корисні й дуже смачні.
Тому що у київському сухому варенні є 3 інгредієнти. Це фрукт або овоч, це цукор, ну і у воді вариться.
З початком війни виробництво довелося закрити, але вже через 2 тижні крафтові виробники повернулися до роботи і готували київське сухе варення для українських захисників. Допомагали друзі, знайомі і просто пересічні українці, які донатили на корисні смаколики для бійців, допомагали транспортом та сировиною. Самі б не впоралися, кажуть підприємці.
Мы очень благодарны нашим постоянным партнерам из Черниговской области, которые полтонны отдали яблок, просто когда узнали, что на ЗСУ, и сказали: возьмите, пожалуйста, без денег.
Ми дуже вдячні нашим постійним партнерам з Чернівецької області, які віддали півтони яблук просто так, коли дізналися, що на ЗСУ. Вони сказали: візьміть, будь ласка, без грошей.
Естественно, это все ушло в армию ребятам. Нам присылали фотографии, передают благодарности и по сегодняшний день, и на самом деле это самое ценное
Звісно, це все пішло в армію хлопцям. Нам надсилали фотографії, дякують і до сьогодні. І насправді це найцінніша подяка, яку ми отримали.
мы получили.
Отже, київське сухе варення – це про історію, про цінності та розмаїття смаків. Прикладом є вишуканий десерт з буряка. Лише наприкінці овоч розкриває свій справжній смак і стає зрозуміло, що це буряк. До речі, ласощі зі сливи – це зовсім не чорнослив, а з абрикоси – не курага. Підприємці доклали всіх зусиль, аби зробити сухе варення неповторним.
Нам вдається це завдяки тим кондиціям сировини, тим різним способам обробки. Я дуже люблю цукати з яблук, тому що вони дуже смачні, вони як мармелад. І вони, мабуть, самі несподівані, тому що коли люди бачать на полках, ну, та що там яблука? Є люди, яким подобається сухе варення, в якому поєднані смаки.
Коли почали виготовляти київські цукати, підприємцям пропонували експортувати товар за кордон. Однак крафтові виробники відмовляються й досі. З двох причин. Передусім, столичні солодощі робляться власноруч, за автентичними рецептами і невеликими обсягами. А по-друге,
Всі, хто хоче київське сухе варення, ласкаво просимо до Києва. Ми вважаємо це правильно, і це данина нашому місту, де ми живемо і працюємо. Це має бути саме смаколик з Києва.